Всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні поділюся з вами найходовішим і найсмачнішим рецептом приготування бісквітного рулету. Влітку готую досить часто, і цей рулет у мене дуже часто на столі до чаю, до кави або просто так посмакувати чимось смачненьким. Ну що ж, давайте готувати. Як ви зрозуміли, цей рулет буде бисквітний, готується він неймовірно легко. Яйця викладаю в чашу міксера і додаю цукор і ванільний цукор. Це все на великих оборотах збиваю до біла. Якщо у вас немає такого потужного міксера, як у мене, відділіть жовтки від білків, збийте білки до пишної маси, тільки тоді вводьте по одному жовтку. Але якщо у вас є потужний міксер, 3 хвилини і готово. До збитих яєць я просію борошно та розпушувач. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. І обережно перемішую лопаткою. Тісто викладаю на деко, яке я вистилаю пергаментом. Розрівнюю і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 11-13 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Зазвичай у мене золота серединка, як я кажу, 12 хвилин, завжди все ідеально пропікається. Я беру ось так пальцем, пробую. Якщо тісто пружинить, означає, що готово. Відразу відділяю його від пергамента на інший пергамент і скручую рулетом, нехай охолоджується. Поки наш бисквітний рулет охолоджується, я підготую крем. Тобто, взагалі, на весь цю зборку, на весь процес приготування крему я витрачаю не більше 30 хвилин. До охолоджених вершків додаю цукор та збиваю це все. Далі я додаю сюди вершковий сир, можна перетерти звичайний творог блендером, можна пропустити його через м'ясорубку, можна купити вершковий сир, я використовую щось по типу фаціаті або Філадельфії, такі більш дешевші варіанти, але обов'язково має бути охолодженим. Буквально перемішую між собою, трішки крему залишу для прикраси. І далі беремо начинку. Так як у мене ще домашня полуниця, використовую полуницю. Якщо сезон чорниці, лохини, беріть будь-які ягоди. Малина, абрикос, все, що у вас є. І дивіться, я на край рулету викладаю багато крему і дуже багато ягід. А решту тіста тільки трішечки змащую кремом, щоб рулет тримав форму. Загортаю і відправляю це все в холодильник на хвилин 20-30, півгодини, скільки у вас є часу. Якщо є більше часу, можете залишити на ніч. Якщо немає, буквально півгодини і можна нарізати.
Подивіться, в розрізі скільки багато ягід, крему, ніжніший, дуже смачний бісквіт. Взагалі, оце тісто, мабуть, найкраще на все літо, я кажу, це паличка-виручалочка. Потрібно піти до когось на чай, без проблем. Півгодини і готово. Прикрашаємо по бажанню і можна насолоджуватися. Просто, швидко, дуже ніжно і смачно. А я буду, друзі, сподіватися, що цей рецептик вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписочка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. І переходьте за цим посиланням, також готуйте меренговий рулет, який є не менш смачним, дуже ніжним і цікавим. До нових зустрічей!